На потреби Збройних сил України 5 контейнерів для зберігання питної води передав Метінвест захисникам на Донецькому напрямку. Кожний з контейнерів на 1000 літрів. Бійці кажуть, сьогодні така допомога вкрай необхідна.
Зараз критична ситуація з питьовою водою в даному населеному пункту. Ці ємкостя дуже добре будуть нас виручати. У мене дуже велика кількість підрозділів внутрі бригади, і на кожен підрозділ піде віддільно кожен кубовик.
У межах ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова бійцям передали і 10 бензопил. Їх розподілять між підрозділами та відправлять на передову. Допомога надходить регулярно, зізнаються військові. Саме це дозволяє не втрачати оптимізму та наближати перемогу.
Сьогодні компанія «Метінвест» і фонд «Мрія майбутнього» передала допомогу Збройним силам України, а саме бензопилки на передову в кількості 10 штук. Це вже не перша допомога, яку передається. Ми дуже вдячні за цю допомогу, бо вона наближає і допомагає хлопцям наближати нашу перемогу.